Друзі, всім привіт! Наші глядачі просили показати живу вагу, щоб не так, бо думають, може положив, індюка зарізав, положив на віси, каже бройлер. Зараз цей менший. А ну. Тихо, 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 тихо. Скільки важить?
5805.
Ну це не дуже такий здоровий. Так. Та мать був самий більший, я не йди сюди. Завали мене. А ну. Стій.
7 кілограм.
Ну, оцей той, мабуть, був такий моцний. Плюс-мінус. Ну, зараз курочку достану. Зараз достанемо курочку. Скільки важить курка. Ось першу таку попавшуся. Ти й курку ж показуй на терезах, що вона не якийсь бабай там сидить.
5200.
Ну, це курочки, курочки сюди менші. Ну, десь так. Десь так. Що, пішли, вода нагрілась, будемо їх валити. Важимо курочку. Скільки? 4300. Скільки, синок, вона була жива?
500, 5200.
Ну, скільки у нас уходить, получилось? 800-900 грам десь на такій вазі. Чисто остає 3. Зараз зважимо петуха. Так, важимо петуха. 5,40. Ну, 5. Скільки був живий, Андрюх?
5700.
5700. Ну, нормально. Їздили по макуху, зараз їдемо назад, загрузилися. Веземо додому. 600 кілограм кинули. Тоже прокомментируй щось там.
Так, тут соняшник. Дивіться, як гарно.
Відкрить, заснімеш салон. Я думав, то лебеді, а то хтось купається. Привезли макуху, будемо вигружатися. Трошки по полям, все в пиляці. Все. Трошки по ґрунтовці покаталися. Складаю компактно, бо міста не дуже багато. Що ти робиш?
Все, знімаю.
То давай я поправлю, Андрюх.
Так, друзі, що у нас по бройлерам? Ми підрізали, там під заказ у нас було 6 штук, ми продали. Осталось 5, питали, що ви з ними робите. Осталось 5, ми їх заріжемо і поріжемо, отак напополам їх розпустимо і положимо в морозилку. Так, друзі, що по раціону, там питали в мене в коментарях. Я їх кормлю комбікормом. Мішок старта я купляю, вигодовую, вони піднімаються, потім я остальний комбікорм я роблю сам. Отакий у мене є гранулятор. Я от роблю комбікорм сам їм. Щодо складу комбікорма. 17,5% соєва макуха, 11,5% соняшниковий шрот, це, ну, сиродавка, як кажуть, 15% пшениця, все інше кукуруза. Що по мікроелементах? 0,3% я даю монокальцій, 0,4 ізвісняк, 0,5, 0,5-0,6 крейда, 1% дріжджі кормові, ну і 1% премікса. От поки вони інтенсивно ростуть. А як уже такі на виході, то я їм премікс туди не кидаю, вони і так нормально. Так, друзі, дякуємо за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили України. А ми їдемо робити корм.